Всім доброго дня! Сьогодні у нас невеличкий відеоурок по візуалізації ювелірних прикрас в програмі KeyShot 11 версії. При запуску програми у вас буде вигляд приблизно ось такий, коли ви тільки її встановили. Для більш зручного використання пропоную включити бібліотека і проект. Дане вікно буде кожного разу вискакувати при запуску програми, ми його просто забираємо. Для того, щоб вставити файл в програмне середовище, ми нажимаємо кнопочку Import ось тут. Вибираємо модель. В даному випадку у нас буде модель з програми Rhinoceros Maribor Marigold. Тут все залишаємо за замовчуванням, виставляємо імпорт і закрити. Маніпуляції з моделлю, поворот камери відбувається з допомогою лівої кнопки миші. Ось. Тепер трошечки розповім про панелі програми і як з ними справлятися. Ця сторона у нас це є бібліотека, бібліотека матеріалів в основному, це перша вкладка, бібліотека кольорів це у нас друга вкладка, текстури, бекплейти це задній фон у нас, середовище це середовище відбивання на самому виробі. І також тут є ще вкладка моделі, де є розташовані стандартні додаткові моделі, які ви можете використати для організації, наприклад, студійних сцен. Ми обійдемось без них і просто попрацюємо так, як є. З правої сторони в цій області у нас декотрі вкладки, бачите, продубльовані. Наприклад, сцена, тут у нас розташування і назви самих моделей. Ось якщо ми вибираємо, так, вибирається певна модель на екрані, обведена оранжевим кольором. Матеріали. Це матеріали, які будуть використані в самій сцені. Тут ви їх зможете редагувати, міняти і замінювати також. Камера. Це є налаштування камери конкретно для візуалізації, для самого рендеру. Середовище. Середовище тут ми будемо міняти задній фон, наприклад, ось таким чином.
Також тут у нас є карта відбивання на самому об'єкті, і тут у нас маніпуляції з ними також будуть відбуватися. Також освітлення ми вибираємо пресети самі, які є по візуалізації простий. Ми в ньому працюємо, поки не зробимо об'єкт, а потім переключимо конкретно на ювелірний виріб. І також вкладка зображення, де ми можемо включати denoise, щоб зменшити шуми, налаштувати камеру, включити додаткові ефекти, типу ефект блума, віньєтки самої. Віньєтка у нас, нагадую, це ось така річ. І також хроматична аберація. Так, повертаємось назад сюди, де у нас моделі є. Також можна вибирати моделі лівою кнопочкою, вибираючи їх тут. Ось вона у нас тут виділена. Ми ховаємо, наприклад, те, що нам не потрібно в сцені. І ось те, що у нас лишилося, ми нажимаємо правою кнопочкою і розмістити по центру і вписати модель. Також колесом прокрутки на миші ми можемо збільшити об'єкт до потрібного розміру і повернути в тому ракурсі, в якому нам потрібно. Отож, повертаємося до вибору матеріалів. В даному випадку у нас тут є вже всі деталі, які необхідні для візуалізації, і ми виберемо якісь доволі прості матеріали для наглядності. Нехай це у нас буде вкладка Metal, Precious, і виберемо золото. Щоб призначити матеріал, ми можемо пересунути ось так, але він тоді кинеться на всі вироби, які не мають назначеного матеріалу. Тому пропоную правильним вибирати конкретно зі списку ось тут цих об'єктів. Таким чином, наприклад, ми вибираємо об'єкт, ми дивимося, ага, ось це він. І ми беремо, наприклад, золото і кидаємо конкретно на цей об'єкт. Ми не то золото вибрали, тут якась помилка. Ми виберемо інше. Так, і тут помилка. Ну, буває таке, на жаль. Ось, Gold 24 Polished. Ми будемо вибирати конкретно цей матеріал. Ось, так само ми вибираємо слідуючий об'єкт, який має теж мати той же самий матеріал, і теж перетягуємо його сюди, в його віконечко.
Ось, тепер вся частина металева, котра мала бути у нас золота. І в нас лишається емаль, і також ці чотири камінці. Емаль ми виберемо серед інших матеріалів, звісно, не метал. Ми можемо вибрати або Glass, тут прозору емаль, наприклад, або вибрати серед Gemstone, або вибрати серед Exalta Paint. Тут теж доволі цікаві елементи є ось такі. Ну, вони не прозорі, це є автомобільні фарби, тобто тут ми конкретно отримуємо більш такі глухі кольори. Ми виберемо для прикладу ось цей зелений колір. Бачите, я його пересуну сюди. Тут, так як всюди вже були назначені матеріали, то він вибрався тільки на назначену область. Також ми вибираємо дані камінці. Щоб вибрати їх всі разом, ми зажимаємо Ctrl і вибираємо по черзі всі камінці. Надамо їм якогось більш цікавого матеріалу. Зараз що у нас є? Liquid, Metal, Tech, Multilayer Object. Ось ці, наприклад, мені доволі подобається. Переносимо сюди. І вони, до речі, схожі до оригіналу самої підвіски даного виробу, яким він має бути. Так, ми призначили матеріали. Слідуюча вкладка в нас, яка важлива в даній роботі, це є середовище. Тут ми вибираємо середовище відбивання в даному об'єкті. Наприклад, якщо ми щелкнемо два рази клікнемо два рази по першій вкладці, то ми бачимо такий варіант, другий варіант. Але ми виберемо в даному випадку ось цей варіант. Він мені найбільше подобається з цих всіх, і з ним легко можна буде працювати. Після вибору карти оточення ми можемо приступити до налаштувань самої моделі. В даному випадку у нас замодельований виріб має гострі грані. Вживу так не буває, тому для більш кращої візуалізації ми вибираємо лівою кнопкою даний елемент, який є в нас з гострими краями. І ось тут в першій вкладці сцена, якщо ми опустимось вниз, у нас тут є скруглення граней. І ми налаштовуємо в залежності від того, яке нам необхідно скруглення в даному виробі. Наприклад, ми зупинимося на 0,188 тисячних. Ми бачимо, що тут появилось красиве скруглення грань, і світло зовсім по-іншому грає вже з цим випадком. Це з цією деталлю. Ми також це можемо провести і на внутрішньому елементі, і також тут збільшити Це скруглення чуть-чуть, якщо там у вас на елементі є якісь деталі гострі, то це допоможе вам показати більш об'ємні ці елементи. Ось. В принципі, вигляд вже у нас непоганий, але ми продовжуємо далі. Вкладка «Матеріал». Тут ми можемо міняти параметри налаштування матеріалу. Правою кнопкою клікаємо по матеріалу і нажимаємо «Змінити матеріал». Тут у нас є, так як це є заготовлений матеріал, в нього є різні параметри. Ми можемо його переглянути в мультиматеріалах, в графічному матеріалі, в нодовій системі, в якій вам зручніше, можливо, буде працювати. Але ми так само можемо міняти і тут шероховатість самого матеріалу, коефіцієнт преломлення — це у нас відблиск з верхньої частини об'єкту. Чи він буде відбивати світло, ці світлі п'ятна, чи не буде. Ось, наприклад, коефіцієнт ми зменшимо, і ми бачимо, що у нас просто матовий колір, який не відбивається. Збільшуємо, у нас більш блискучий виходить він. Ми поміняємо десь на середнє значення, ось таке, яке у нас було ізначально. Тобто тут також це є налаштування конкретно під даний матеріал. Ось. То те ж саме стосується і золота. Ми тут можемо поміняти золото на будь-який інший матеріал, поміняти його шероховатість, збільшити, наприклад, чи навпаки зменшити, якщо при необхідності. Ось залишимось такий він доволі гарно. Тут буде блискучий, і тут матовий нехай буде. Так, слідуюча вкладка у нас це камера. Тут у нас всі налаштування, які стосуються конкретно камери. Таким чином, наприклад, установіть цель камери, це ми просто вибираємо, де середина камери, ну, куди камера дивиться. У нас середина тут, то ми відповідно вибираємо от такий вид. І тоді нажимаємо галочку як підтвердження. Так, тут ще є декотрі налаштування, наприклад, такі як підібрати перспективу, чи стереозображення зробити в залежності від там бажаного вами результату. Також тут є ще глибина різкості, тобто ви можете зробити фокус на певному, вибравши ось цю точечку, ми робимо фокус, наприклад, на певному елементі. Він у нас в фокусі, а тут за рахунок дистанція фокусування, це ми відсовуємося, приближуємося в даному випадку. Ось бачите, так. Тайм назад. Ну, простіше нам так зробити.
А число діафрагми, щоб збільшити видиму частину фокусу, ми збільшимо її, наприклад, до 66. Таким чином у нас тут буде чітко, а тут буде більш розмито. Це дасть можливість, ну, дасть ефект такої більш реалістичного зображення. Також ви можете, поки горить отут ця синя штучка, вибрати будь-яку зону фокусування. Чи то середину, нехай, а краї будуть трошечки розмитими. Ось нехай от так і буде. Якщо ми подивимося ближче, ми загрузили модель, але не положили її на стіл. Для того, щоб працювати з моделлю, повернути її, ми повертаємося назад в сцену, вибираємо цілий список всіх файлів, переходимо тут в положення і вибираємо інструмент переміщення. У нас з'являється маніпулятор, за допомогою якого ми можемо повернути виріб до потрібного нам наклону і тут притягнути до основної площини. Ну, тут ми трошки не попали, але це не кримінально. Нажимаємо ОК. І коли ми знову поставимо сюди, то ми вже побачимо, що у нас він такий трошечки красивіший став, він акуратніше лежить. Далі у нас вкладка середовище. Це є середовище відбивання. Тут ми можемо міняти розташування білих п'ятин, які відбиваються конкретно на виробі. Тобто ми можемо пересовувати елементи відбивання, наприклад, візуально буде ось так. Бачите, міняється конкретне розташування. У нас, в принципі, перший варіант доволі був цікавий, ми його так і залишимо. Також тут є налаштування, це є прокрутка по периметру, він буде крутитись і міняти розташування цих елементів навколо даного об'єкту. Тут, якщо ми виберемо середовище освітлення, ми отримаємо це саме зображення. Якщо ви вибрали якесь таке зображення, наприклад, то вам цілком може підійти ось ця функція. Я люблю робити рендер конкретно на нейтральному кольорі. Тим паче, що для візуалізації предметної ювелірних прикрас краще використовувати або студії, заготовлені заздалегідь, або нейтральні кольори для виставляння моделі на продаж, наприклад, на тих же стоках CG Trader чи TurboSquid. І зображення бекплейта. Це backplate у нас ось тут, я говорив на початку відео, це задній фон, просто як зображення. Ви сюди можете підгрузити свої зображення і також використати їх для заднього фону.
Так, повертаємось назад у вкладку середовища. Тут у нас є декілька параметрів. Тіні основної площини. Якщо ми відключимо, ви бачите, у нас пропадає тінь. Включаємо, є. Перекриття тіней основної площини можемо додати. Відображення основної площини. Це є відбиток в площині, на якій лежить даний об'єкт. І сведення основної плоскості — це інформація, яка буде відбиватись. Тобто колір даної площини буде відбиватись у нас в самому виробі. Ми додаємо її. Ну і тут регулювання величини. Як на мене, це не важливо, за замовчуванням воно так стоїть, як і потрібно вам для візуалізації. Ось, слідуюча вкладка у нас це освітлення. Тут ми вибираємо правильне освітлення, яке там нам потрібно. Наприклад, якщо ми працюємо з інтер'єром, ми вибираємо собі це. Якщо ми працюємо з якимось іншим, ну це на ваш розсуд. Так як у нас ювелірний виріб, ми просто виберемо ювелірні вироби. У нас тут ось ці всі параметри є. Ми, в принципі, в будь-якому можемо їх просто повключати і отримати свій якраз користувацький режим. Качество тіней в даному випадку це наскільки добра і м'яка буде у нас тінь. Ми її ставимо на максимум, це на 5. Це лишаємо як є. Відскоки проміння — це кількість пучків світла, скільки воно буде відбиватися між певними елементами і як воно буде засвічувати. 24 цілком достатньо. Якщо у вас доволі сильний комп'ютер чи ноутбук, то ви можете виставляти любу цифру, яка вам підходить. І ось тут важливою галочкою це є каустика. Якраз робота з елементами, які пропускають через себе світло або відбивають його на іншу площину. Таким чином ми вибрали ювелірний виріб, качество тіней на максимум і включена каустика. І дана остання вкладка — це у нас зображення, де ми можемо включити denoise, якщо у вас буде появлятися ось такий шум на виробі і він вам заважатиме, то ви включаєте denoise і регулюєте конкретно згладжування по пікселях, скільки вам необхідно його забрати. Ефект Bloom — це фотографічний ефект, я з ним не зовсім його використовую, але я думаю, що буде цікаво для тих, хто хоче добитись дійсно хорошої, красивого зображення. Також віньєтку я вам вже показав, це затінення по периметру. І хроматична аберація, це фотографи добре знають, це Коли світло таке більш... Ефект Bloom – це коли розмиті плями світла, а хроматична аберація – це трошки викривлення зображення, наскільки я пам'ятаю. Можу і помилятися. Так, повертаємось до цього. Тобто сцена у нас менш більш виставлена, і нам необхідно, можливо, додати ще якесь світло, щоб гарна тінь була, більш реалістична. То в 11 версії у нас вже додавалось ось в цій вкладочці додати світло. Світлова область – це квадрат, який світиться, IS – це сонце, світова точка – це шарик, якщо вам потрібно зімітувати лампочку або гірлянди якісь кольорові, то ви тут вибираєте, і також прожектор. Ми виберемо для прикладу світлову область. Ось вона у нас появилась тут, і ми можемо її припідняти. І вона у нас дуже велика, тому ми її зменшимо. Так, ось. І трошечки ми її пересунемо і зменшимо. Так, що у нас вийшло? У нас вийшло занадто яскраве освітлення. Якщо ми перейдемо сюди, ми бачимо, що воно засвітило все у нас, тому ми зараз будемо працювати з налаштуваннями конкретно даного джерела світла. Ми переходимо сюди, де матеріали, і бачимо ось тут. Це у нас матеріал світлової області, тобто даного нашого світильника. Ми нажимаємо правою кнопочкою «Змінити матеріал». Сила 1000 люмен. Ми можемо тут поміняти, звісно, вати, люмени, люкси, кому як зручніше, і зменшити джерело світла. Наприклад, до ось такого. Так. У нас, бачите, у нас виставлений стіл глянцевий, тому у нас відбивається і даний об'єкт. Тому нам краще відключити цю функцію. Ось відбивання основної площини, і ми отримаємо ось вже. Бачите, декотрі налаштування світла створюють додатковий шум. І якщо у вас Nvidia, у вас таких проблем не буде. В мене стоїть Radeon, тому, на жаль, ось так воно працює на Radeon. Ми можемо більше попрацювати з налаштуваннями, звісно, даного матеріалу.
Так. Заберемо і збільшимо. Ось таким чином, ну, краще на максимальний виставити. Ми тут трошечки ще притушимо його. Ось. Ну, в принципі, можемо залишити так, як є. В принципі, <clears throat> ще що би хотіла сказати. Тут у нас перспектива, це швидке налаштування перспективи, тобто 50 це стандартна і зрозуміла візуально, але якщо є необхідність поміняти на ортогональну перспективу, то ми вибираємо цифру 200, вона це найбільший параметр, і нажимаємо Enter. Таким чином ми можемо тут регулювати оці параметри до потрібної, в залежності від того, які вам необхідні налаштування. У нас було 50, і ми при 50 його і залишимо. Якщо рахувати, що проект у нас готовий, ми можемо приступити до візуалізації. Нажимаємо Візуалізація, і тут у нас вибиває вікно з налаштуваннями конкретно по даній сцені. Розширення 1000 на 1000. Нам в даному випадку для провірки вистачить для уроку. Тут є ще параметри анімації і так далі. Це окремим відеоуроком я запишу. І також тут ми можемо вибирати область виділення. Не рекомендую цим користуватися, бо все одно виходить чорний фон, який потім потрібно буде забрати. Простіше кадрувати потім чи в фотошопі, чи відразу виставляти так, як необхідно вам. Параметри. Тут ми за замовчуванням стоїть ось так. Для швидкої візуалізації ми можемо вибирати максимальний час і вибирати, наприклад, ту кількість часу, яка нам необхідна для візуалізації. Зазвичай, щоб візуалізувати 1000 на 1000, ось такий об'єкт, нам потрібно десь біля від 5 до 10 хвилин. Ну, ми зараз залишимо 30 секунд, але маєте пам'ятати, що це 5 хвилин. Тут ви вибираєте кількість ядер, яка вам необхідна для прорахування даного процесу. Якщо ви працюєте паралельно в іншій програмі, то ставите там частину своїх тільки ядер на прорахування. Тому що в мене в даному випадку працює центральний процесор, а не відеокарта, бо відеокарта не підтримується кейшотом радеоновським. А тут ми... Зараз секунду.
Ось так буде. Тут ми можемо задавати наперед всі види рендеру, які нам необхідні, всі ракурси. Тобто, таким чином, от виставлена у нас камера, ми нажимаємо «Добавити завдання», він з цього ракурсу вже зробить нам візуалізацію. Потім ми повертаємо його під потрібним нам другим ракурсом, ставимо там, ми можемо паралельно поміняти, наприклад, ціль камери або виключити навпаки глибину кольору, і знову додати завдання. Або нам необхідно поміняти, наприклад, матеріал. Ми переходимо сюди, міняємо там, наприклад, матеріал на якийсь інший, щоб показати об'єм там даного виробу. Це у нас є Ambient Occlusion матеріал, який багатьом 3D-шникам знайомий. Типу, як воно по об'єму виглядатиме без блискучих всіх матеріалів. Виставляємо той ракурс і знову додати завдання. Теоретично, якщо ми вибрали вже потрібну нам кількість рендерів, ми можемо тут переглянути. Ага, цей буде ось так виглядати, цей буде ось так, а цей буде ось так. Коли ми завершили збирати чергу рендерів, ми нажимаємо «Очередь процесів», черга процесів. І йде візуалізація. За замовчуванням, дана візуалізація буде зберігатися в стандартній папці на диску C, в папці KeyShot 11, в папці Render. І вона буде, ось ми поставили 30 секунд, бачите, вона кожне зображення одне за одним буде зберігатися. Також ви можете налаштувати свою окрему папку для зберігання, для зручності, тоді будете знати, що воно все зберігається у вас конкретно в потрібному місці. Ось ви бачите, пішов другий рендер відразу ж. Так, в принципі, я все показав, що необхідно. Якщо будуть якісь питання, ви мені пишіть особисто. Або просіть мене записати ще якийсь один урок. Всім дякую, до побачення.